України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Шановні депутати, на пленарному засіданні п'ятдесятої позачергової сесії восьмого скликання приймає участь Лазаренко Михайло Дмитрович, голова Подільської районної військової адміністрації.
Доброго дня.
І по нашій добрій традиції ми вітаємо наших депутатів, які відсвяткували своє день народження в міжсесійний період. Цього разу ми вітаємо Терзі Дмитра. Найкращі побажання Дмитру. Хочу подякувати йому за його депутатську роботу в першу чергу і за роботу як сільхозвиробника в дружбі народів, тому що він, по-перше, не пропускає жодної сесії, практично, тільки якщо по поважним причинам. По-друге, добросовісно виконує свої депутатські обов'язки і керує тією структурою, яка надає нам економічну вигоду для Куяльницької громади і для України в цілому, завдяки якої ми можемо допомагати нашим Збройним силам України. Тому, Дмитро, мої вітання. Здоров'я, успіху, всього найкращого.
Також у нас з вами після вторгнення Російської Федерації склалася така вже традиція. Ми перед кожною початком роботи кожної сесії оголошуємо список воїнів, які загинули на теренах бойових дій від Куяльницької громади. На жаль, цей список у нас збільшується, на теперішній час у нас їх шістдесят дев'ять. Шоріс Ольга Павлівна, село Куяльник. Черній Олег Іванович, село Куяльник. Барбул Вікторія Вікторівна, село Куяльник. Стратон Алла Вікторовна, село Куяльник. Росяєв Сергій Сергійович, село Розалівка. Добровольська Олена Миколаївна, село Кослобідка. Зайцев Дмитро Сергійович, селище Борщі. Катішев Віталій Федорович, село Качурівка. Процишина Наталія Андріївна, село Новоселівка. Скурат Тетяна Валентинівна, село Новоселівка. Сабатін Сергій Сергійович, село Соболівка. Голоднюк Дмитро Володимирович, село Соболівка. Коваленко Ігор Іванович, село Розалівка. Захарчук Дмитро Євгенович, село Мала Кіндратівка. Пурчел Юрій Іванович, село Мардарівка. Хаймінов Володимир Сергійович, село Нестоїта. Морар Максим Захарович, село Соболівка. Бритавський Віталій Олегович, село Малий Фонтан. Семеніхін Геннадій Миколайович, селище Борщі. Фомін Микола Володимирович, село Домниця. Станішевський Костянтин Олександрович, село Клементеве. Ткачук Олександр Васильович, селище Борщі. Ботнар Микола Вікторович, село Новоселівка. Слободянюк Віталій Іванович, село Малий Фонтан. Базилюк Микола Олексійович, село Антонівка. Руденко Денис Юрійович, село місто Подільськ, похований в селі Соболівка. Дзюба Василь Іванович, село Велика Кіндратівка. Котович Анатолій, Анатолій Володимирович, село Коси. Сирбу Віталій Сергійович, село Новоселівка. Ладижинський Олександр Васильович, село Олексіївка. Яцемірський Сергій Анатолійович, село Новоселівка. Шишкін Сергій Сергійович, село Любомирка. Войтун Михайло Анатолійович, село Коси. Борщ Ігор Валентинович, село Мардарівка. Кузнєцов Віктор Павлович, село Мардарівка. Попружний Дмитро Анатолійович, село Коси. Зьомка Геннадій Андрійович, село Нестоїта. Теменюк Владислав Олександрович, село Мардарівка. Марченко Олександр Вікторович, село Розалівка. Волошанюк Сергій Володимирович, село Мардарівка. Шуда Олексій Адольфович, село Куяльник. Пайреля Олег Юрійович, село Малий Фонтан. Лісник Віорел Павлович, вихованець Борщівської школи-інтернат. Місяновський Богдан Григорович, село Любомирка. Кожокар Руслан Іванович, село Куяльник. Тоток Олександр Сергійович, село Домниця. Пашковський Костянтин Юрійович, село Вестерничани. Бабій Дмитро Валерійович, село Бачманівка. Камінщик Віктор Володимирович, село Куяльник. Ткачов Микола Сергійович, село Станіславка. Задорожний Андрій Володимирович, селище Борщі. Ровненко Сергій Миколайович, село Мардарівка. Онученко Ігор Григорович, село Нестоїта.
Шабалов Сергій Сергійович, село Гонората, Вибранський Олександр Олександрович, Велика Кіндратівка, Морар Юрій Анатолійович, село Нова Кульна, Цуркан Сергій Володимирович, село Гідарин, Купець Олександр Олександрович, село Нестаїта, Калита Артем Русланович, село Новоселівка, Кравченка Микола Анатолійович, село Глибочок, Микитюк Руслан Анатолійович, село Мардарівка, Слободянюк Євгеній Сергійович, село Бачманівка, Панфілі Сергій Сергійович, село Гідарин, Артеменко Іван Олегович, село Коси, Княжковський Дмитро Михайлович, село Малий Фонтан, Дищук Костянтин Анатолійович, село Федорівка, Світковський В'ячеслав Анатолійович, село Коси, Семзеніс Андрій Євгенович, село Нестаїта, Грабован Андрій Васильович, місто Подільськ, похований в селі Куяльник. Прошу вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. Прошу сідати.
Да, да. Доброго дня. Да, я слухаю.
Так, шановні депутати, у вас на руках знаходиться проект порядку денного сьогоднішнього засідання.
Все хорошо, зараз на сесії Куяльника.
Є необхідність мені зачитувати перелік питань, які ми будемо з вами голосувати?
Все чітко.
Тоді ставимо на голосування даний проект порядку денного за основу.
Все есть, набирается.
Прошу голосувати. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ставимо на голосування даний проект в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Перше питання про звернення Куяльницької сільської ради Подільського району Одеської області восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Тетяна Костюк, будь ласка.
Доброго дня, шановний Сергій Миколайович, шановний Михайло Дмитрович, шановні депутати. Е, Пропоную вам заслухати текст звернення Куяльницької сільської ради Подільського району Одеської області восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Дане звернення буде адресоване президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України та міській раді міста Бурлінгтон, штат Вермонт, С Ш А, яка є містом-побратимом для нашої громади.
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні вже майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, яке пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного ядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт – безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни.
Куяльницька сільська рада Подільського району Одеської області цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Куяльницької сільської територіальної громади звертаємося до міста-партнера міської ради міста Бурлінгтон, штат Вермонт, США, з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національним урядом вашої країни про підтримку плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізованим. Віримо в перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, заслухавши текст звернення, Куяльницька сільська рада пропонує ухвалити звернення Куяльницької сільської ради восьмого скликання Подільського району Одеської області щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Довести текст звернення до уповноважених осіб. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Світлану Боцанову. По даному питанню все.
Дякую. Чи є питання з цього приводу? Немає. Я хочу тільки додати з цього приводу, що розказати, може, не всі ще бачили і чули про наших е, побратимів е, з міста Бурлінгтон, які приїздили до нас сюди, в Куяльницьку громаду, пробули у нас тут практично неділю. Ми їм показали всі свої локації, які ми пропонуємо е, економічно розвивати, і просили їхньої допомоги в цьому плані. Вони з усім ознайомилися, занотували собі, деякі вже навіть пообіцяли, що вони особисто, так як вони є представниками бізнесу американського, будуть приймати участь і будуть е, залучати своїх друзів, бізнесменів до цих багатьох проєктів, які ми їм показали. Ну, але ви знаєте, що в Сполучених Штатах зараз така відповідальна дата, через практично менше неділі осталося до виборів президента. Наступний вівторок ми вже будемо знати результатів, результати, тому вони сконцентровані зараз на своїх внутрішніх цих проблемах в основному. Я думаю, що після виборів піде більш плідна співпраця і нашій допомоги, і допомоги України в цілому. Тому що без допомоги України в цілому, ну, я думаю, що практично неможливо буде допомагати Куяльницькій громаді розвивати цей бізнес свій. Тому я думаю так, що ми повинні з вами підтримати, тримати кулачки за те, що американці зроблять свій правильний, демократично вільний вибір, тому що весь світ орієнтується на демократію, яка є в Америці. Тому я думаю, це саме відповідальний період, і вони пройдуть його, я думаю, відверто, з достоїнством, і американський народ отримає свого президента, який буде й надалі розвивати демократичну Америку і підтримувати Європу і Україну теж.
Є питання? Ставимо на голосування даний проект за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ставимо на голосування даний проект в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Дякую, шановні депутати, за те, що підтримка була у нас одноголосною. Переходимо до слідуючого питання. Про, про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Куяльницької сільської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету. Чернявська Анастасія, будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. До вашої уваги проект рішення про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Куяльницької сільської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету. Відповідно до статей вісімдесят п'ять, дев'яносто один, дев'яносто три, сто один Бюджетного кодексу України та керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, та розглянувши клопотання Подільської районної державної військової адміністрації, вказаним рішенням пропонується передати до державного бюджету кошти за рахунок перевиконання доходної частини загального бюджету Куяльницької сільської територіальної громади, субвенцію з місцевого бюджету на виконання програми підвищення ефективності виконання делегованих повноважень органів виконавчої влади Подільського району щодо реалізації державної регіональної політики по Куяльницькій сільській раді на дві тисячі двадцять четвертий рік, яка була затверджена рішенням Куяльницької сільської ради від двадцять четвертого жовтня двадцять четвертого року номер п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять в сумі тридцять п'ять тисяч гривень. Доручити Куяльницькому сільському голові Сергію Паламарчуку укласти договір про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів з місцевого бюджету до державного бюджету на виконання вищевказаної програми. Договір додається. У мене все. Прошу підтримати проект даного рішення.
Дякую. Є питання з цього приводу? Нема. Ставимо на голосування даний проект за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ставимо на голосування даний проект в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Слідуюче питання про внесення змін до програми здоров'я Куяльницької сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Світлана Буцянова.
Доброго дня, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект рішення щодо внесення змін до програми здоров'я Куяльницької сільської ради. Що саме ми вносимо? Пункт три один. Закупівля наркотичних засобів для людей, хворих на онкологічні захворювання. Наразі у нас є наркотичні засоби, е, якими ми забезпечуємо е, жителів Куяльницької громади. Але всі ви знаєте, що е, декларації з сімейними лікарями можуть заключати лі- люди е, будь-якої громади е, взагалі е, з усієї України. Тому зараз наразі є нагальна потреба щодо використання цих наркотичних засобів для міського жителя, але які, е, які є е, декларантом нашого лікаря. Тому прошу підтримати цей проект рішення.
Дякую, шановна Світлана Миколаївна. Депутати, є питання з цього приводу? Я хочу тільки додати, що дійсно, да, у нас є остаток цих препаратів, які можуть допомогти людям, ну, з іншої громади, які є нашими декларантами. Тому я думаю, що це буде корисною справою. Є питання? Нема. Ставимо на голосування даний проект за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ставимо на голосування даний проект в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання про погодження наміру щодо передачі в оренду частини нерухомого майна комунальної власності Куяльницької сільської ради. Ірина Тьотю, будь ласка.
Усім доброго дня. На території Куяльницької сільської ради, а саме в адміністративній будівлі, яка знаходиться в селі Куяльник по вулиці Куяльницька, двадцять шість А, є вільний кабінет. Це кабінет номер три площею дев'ять і чотири квадратних метра. Е, Ми пропонуємо, якщо ви будете не проти, здати його в оренду через аукціон, через електронну торгову систему Українська універсальна біржа. Ну, цільове призначення, там направлення буде офісне приміщення. Ми під магазини, під е, якісь такі торгівлі не можемо адмінбудівлі пропонувати. Тому пропоную підтримати даний проект рішення.
Хочу дати таке невеличке пояснення, хто це фірма і що вона собою представляє. Це фірма, яка займається закупкою сільхозпродукції. Це буде доречно для депутатів, які займаються сільхозбізнесом, і для наших аграріїв, що дійсно можна буде напрямую контактувати з цією фірмою. Вона зареєструвалася у нас і тому податки буде сплачувати до Куяльницької сільської ради. Також ця фірма займається ще паралельно і торгівлею Г С М. Я думаю, що теж ви побачите їхні пропозиції, можливо, будете з ними співпрацювати і в цьому напрямку. Є питання? Нема. Ставимо на голосування даний проект за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ставимо на голосування даний проект в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Слідуюче питання про включення потенційного об'єкту оренди до переліку першого типу.
З метою дотримання процедури здачі в оренду державного комунального майна е, включається в перелік першого типу. Перелік першого типу – це ті об'єкти, які йдуть через аукціон. Е, Тому включаємо кабінет номер три площею дев'ять і чотири квадратних метри до переліку першого типу. По даному питанню у мене все.
Дякую. Питання, будь ласка. Ставимо на голосування даний проект за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ставимо на голосування даний проект в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Шановні депутати, той перелік питань, який ми планували з вами розглянути, ми з вами розглянули. Михайло Дмитрович.
Два слова.
Два слова.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, пане голово. В свою чергу хочу подякувати вам за плідну роботу. Дякую за підтримку плана президента. Але ви всі розумієте, ми всі дорослі люди. Ми знаходимося з вами в досить непрості часи. По всій території України йде широкомасштабна війна. На превеликий жаль, можна сказати, що у нас нерівні сили без підтримки партнерів, без підтримки міст побратимів, до яких ми звертаємося, нам дуже важко. Хочу зауважити, що ми несемо втрати не тільки на території України, ми несемо втрати на території Російської Федерації. Абсолютно ніякий не секрет, що на протязі декількох днів ми будемо відправляти своїх земляків, які поїдуть і будуть виконувати свій обов'язок перед державою, тобто військовослужбовці, які служать в Подільському гарнізоні. Разом з тим хочу подякувати пану Сергію за ту допомогу, яку ми разом з вами зробили на території Донецької області в будівництві фортифікаційних споруд. Але можу сказати, що ці фортифікаційні споруди допоможуть зберегти життя. Але разом з тим можу сказати, що ворог наступає і прорвав фронт в декількох напрямках. На сьогоднішній день фортифікаційні споруди ми вже будуємо на території Харківської області, на території Дніпропетровської області і таке інше. Тобто ми повинні бути з вами згуртовані, ми повинні з вами сховати всі політичні прапори далеко в шафи. Про вибори будемо говорити тоді, коли на територію України прийде мир, злагода, і щоб наші діти не боялись повітряних тривог, і разом з тим, щоб ми збиралися з вами в більшості на свята. Дякую за роботу, дякую за розуміння. Разом до перемоги. Дякую всім вам.
Дякую, Михайло Дмитрович.
Я можу йти, ви працюєте. До побачення всім.
Дякую. Шановні депутати, є питання до мене, до Тетяни Сергіївни? Нема. Тоді, тому засідання п'ятдесятої позачергової сесії восьмого скликання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, до зустрічі.